Того дня вона вела групу туристів на Петрос, і їй надійшов тривожний дзвінок від готельєра. Родина зникла в горах.
Коли почалася паніка, діти не змогли зібратися так, щоб згрупуватися і йти далі.
Христина помітила їх унизу скелі, у пастці, де кожна хвилина могла стати останньою. Повідомивши рятувальників, вона сама рушила до місця, без страху, лише з рішучістю і досвідом, по черзі витягла родину. І завдяки її мужності цей день не став трагедією.
Коли вся група зустрілась, звичайно, як дуже часто після якоїсь емоційної події чи спостерігалось емоційне виснаження групи, тобто вони сиділи в тиші і приходили до себе.